Близько 300 призовників з усього Києва, у тому числі із Деснянського районного військкомату, поїхали до навчального центру. Там вони пройдуть підготовку перед відправленням на фронт. У військкоматі була і Вероніка Сектим.
Провести майбутніх бійців до навчального центру прийшли родичі та друзі. Кажуть, що відпускати близьких тяжко, але треба захищати рідну землю від російських окупантів.
Прийшла повістка на роботу і сказав: "Мама, я йду". Сам вирішив, кого сина може не йти, не піду. А хто буде захищати, як не ми? Я давав присягу, я служив у погранвійськах він. І каже: "Я йду".
Прийшла нам повістка, прийшли ще трошечки раніше ми комісію і от чекали, власне, що з 20 числа починається мобілізація.
Щоб швидше додому повертався.
В залежності від звання призовників і щоб покращити навички та згадати усе, чому колись вчили на службі, в навчальному центрі воякам доведеться провести від кількох тижнів до місяця. Після цього бійців переведуть до військових частин, а звідти в зону АТО. Самі ж чоловіки йдуть захищати країну без вагань.
Да, я должен идти. Я решил для себя, что надо идти. Поэтому я пошел.
Надо делать дело, потому что а кто, если не мы? Поддерживаю настроение, все нормально. Будет все нормально, ребята.
З щирим побратимським словом звернувся до призовників Андрій Повар, який тільки нещодавно повернувся з АТО через поранення. Хлопцям він побажав перемоги.
Враги наши, которые напали на нашу страну, должны быть просто изгнаны, уничтожены. Я вам скажу, пожелаю просто быть вместе, дружно, чтобы вы как ушли, так и вернулись сюда обратно. Все целые, невредимые.
У військкоматі також розповіли, що під час третьої хвилі мобілізації були випадки, коли люди не відкривали двері, щоб забрати повістку. Але військовослужбовці запевняють, добровольців більше.
Всі, хто проходять службу в частинах, які визначені складом антитерористичної операції, становляться учасниками АТО, визначаються учасниками бойових дій. Грошове забезпечення виплачується в повному обсязі, 100% надбавкою. На сьогоднішній день від рядового до сержантського складу це від 5 до 8 тисяч в залежності від посади. Офіцери від 8 до 12-15 тисяч отримують це грошове забезпечення.
Після процедури посвячення бійців та напутніх слів від рідних і військовослужбовців автобуси з новобранцями рушили до навчального центру. Вероніка Сектим, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».